Уявляєте, вони вже навчилися швиденько добігати після тренування до ліцею і по дорозі ще встигають заглянути в усі магазини, які зустрічаються на їх шляху, і навіть списати домашнє завдання. І саме зараз настав час познайомитися з ними ближче.
Знайомтесь, наш п'ятий клас. Вже з усіма новоприбулими ми познайомилися, і настав час стати їм справжніми ліцеїстами.
Уявляєш, як хвилюються наші п'ятикласники, це так зворушливо.
Ми завжди готові прийти на допомогу, протягнути руку дружби.
Ось і настав хвилюючий момент нашого свята – прийняття клятви ліцеїста.
Ліцеїсти, до прийняття клятви стояти струнко. Увага, увага! Ось наступає найурочистіша мить сьогоднішнього свята. Ви, дорогі п'ятикласники, складете присягу рідному ліцею, що впродовж багатьох років буде для вас домівкою, альма-матері, яка навчить вас вибирати правильну дорогу у житті.
Перед Богом і Україною, перед вчителями на цьому місці, на урочистій академії обіцяю жити, вчитись і працювати на радість і втіху батькам, на користь українському народові. Обіцяю глибоко оволодівати знаннями з навчальних предметів, з історії рідного краю. Обіцяю свято берегти, прово... продовжувати і впроваджувати традиції українських ліцеїв, які виховували самовідданих борців за волю і щастя українського народу. Обіцяю по-синівськи шанувати своїх батьків та вчителів, поважати їхню працю. Обіцяю відновлювати споконвічні звичаї, обряди й традиції нашого, нашого краю, берегти рідну українську мову і пісню, любити і берегти рідну природу, пам'ятки історії та культури України. Обіцяю брати активну участь у роботі студії і гуртків для свого всестороннього розвитку. Обіцяю боротися за зміцнення власного здоров'я і здоров'я своїх. Пам'ятати, що у здоровому тілі здоровий дух. Обіцяю берегти честь ліцею, мого класу і особисто свою, як зіницю ока. Обіцяю керуватися у всьому і скрізь принципами християнської моралі. Обіцяю все робити, щоб священний вогонь ліцейної науки завжди зігрівав прекрасні пориви наших душ до Бога, знань і України. Обіцяю.
День народження ліцею – це велике свято, то ми присвячуємо йому свій вірш, любі хлопці та дівчата.
Ліцей рідний наш, щиро ми вдячні тобі, ти нас мудрості навчив, тільки на добро собі.
Ліцей – це мій другий рідний дім, де господарі ми в нім. До ліцею буду ходити, як на свято, друзів тут у нас буде багато.
Будем йти ми разом до кінця і не забудем рідні ці місця, де дитинство в юність перейшло, де, де, де навколо радісно цвіло.
Ліцею тридцять перший рік. Йде процес навчальний. Вчителі тут учать всіх мудро і повчально.
На модулі ми підемо дружно і завзято. Наш ліцей рідний дім, в нас сьогодні свято.